Друзі, всім привіт! Справжні моменти життя знову з вами. І знову я йду показувати вам гарні квітники, гарні клумби, гарні рослини. Сьогодні я піду в сучасний комплекс для того, щоб вам це все показати. І зараз ви все побачите. Троянди тягнуться, це нові будівельні комплекси. Там тягнуться троянди. А я хочу вам сьогодні розказати, все збиралася розказати про тис, про барбариси я багато розказувала. Це молода клумба. Ось барбариси і барвінок. Тис. Як багато насаджують тису. Тис – це такі м'які голочки, вони не колючі, його можна формувати різними способами. І ось я йду по цій доріжці і показую вам по один бік. Дерева молоді посаджені, тягнуться троянди і піраканта, а по цей бік тягнуться ось отак посаджений тис і барбариси. Чудово, правда? Дивіться, поєднання королів, кольорів, королів, ну королів, так скажемо, королі клумб. Є барбариси з такими гарненькими листочками і такий тис. Там трояндочки тягнуться. А тут знову ось така краса. Ось спірея квітне. Це нові комплекси в Кракові. І я вивчаю, які тут рослини саджають. Сучасні, сучасні рослини. От іду зараз, дивлюся на це все і розумію, отакі троянди. До речі, оці троянди дуже давно квітнуть. А тут ось біля цих дерев, які посаджені, і ще до кінця не сформована навіть та клумба. А тут ми бачимо, от тягнеться, як далеко тягнеться барбарис і тис. А сюди тягнуться квіточки такі. Отут. Ось який він уже височенький, оцей виріс.
Отак, друзі, по одну сторону тягнеться далеко. Тут такі огрудки називаються балкони. Хто на першому поверсі живе, той може собі робити, ну, такий присадибну ділянку, дозволяється. І от ці троянди, воно звідти отак усе йде. Це я одну доріжку тільки вам показую, яка між двома молодими комплексами. Берізки ось посаджені, молоденькі. Тут ідуть грунтопокривнірослини. Тут бачимо ми ось отак міскантуси тягнуться. І далі от тягнеться все отак тис, барбариси, а по цей бік тягнуться отак троянди. Так, дітей в садочок ведуть. Це ранок. От грунтопокривнірослини, далі спірея росте. А далі, друзі, після білих троянд починаються такі червоні троянди, такі молоді дерева. От, переходять білі, переходять. Я скільки оце дивлюся, вони постійно квітнуть. Я якось уже заходила на цей комплекс, була думка показати вам, як тут от все засаджується. Так, тут ось просто іще як воно трава і дерева ідуть посаджені. Така алея іде дерева, а далі комплекси з різними клумбами, які я вам також буду показувати. І далі отак тягнуться троянди. Тут тис не з барбарисом почався в переміжку, а з міскантусами. Тис і міскантуси. А тут бачимо отакі троянди червоні. Так іду я як по алеї такій і показую вам те, що знаходиться. Це пішохідна зона тут знаходиться. Тут машини не їздять. Тут все загорожено, в ці комплекси машини не заїжджають. Там є паркінги, і вони в паркінги заїжджають, ці машини.
Тут ми вже бачимо біля цього будинку хости і знову тис. Тис, тис, тис. Мені захотілося більше заакцентувати увагу на тисі сьогодні. Ну і троянди було трішечки червоних, я по цю сторону йшла, показувала і не переключилася знову, що по цей бік також тягнуться білі троянди. Троянди білого кольору. <clears throat> Декоративні дерева різні. Далі бачимо кизильник заплітає. Ось такі тут дерева посаджені в цих молодих сучасних комплексах. І якщо є сучасні комплекси, значить є сучасні е, квіти, рослини, тому що е, ландшафтний дизайн мені подобається вивчати. У мене вдома дуже багато рослин і е, мені це цікаво. І знову ось я підійду до цього тису. Ось він, друзі, отакий гарний тис, якого вдома в мене немає. Ну, така є прогалина, я навіть не знала, що він не колючий. Цей тис, що він такий гарний. Я розумію, що мрію, як приїду додому. Ось молоді такі прирости біля темно-зеленого, такі світло-зелені ростуть. Так, а далі кизильник собі плететься. Знову хости, які скоро розквітнуть. Уже бачимо ось. Вони будуть випускати он синенькі бутончики такі є. І знову ж таки тут повернула на цю клумбу. Тут також тис посаджений. Взагалі тут тису в Кракові дуже багато росте. Я спочатку не знала навіть, що це, хоч у мене, ну не знаю, скільки видів рослин, вдома багато-багато, а що це тис, я не знала. Думаю, що ж це така за хвоя не колюча. Отака була в мене, друзі, прогалина. Оці прогалини треба заповняти для того, щоб їх не було. Ну і кизильник. Так, кизильник, його багато скрізь цього кизильника. Він прикрашає клумби, декоративні різні дерева. По той бік ось такі струнки, по цей бік з такими шапочками.
Отакі шапочки на деревах. І отакі сюди йдуть. А туди, бачимо, будуються комплекси, будуються туди далі. Я думаю, що щось схоже є. Поки що туди далі не піду. Піду трішечки повивчаю ландшафти ось в той бік. І знову повернуся до цієї алеї і скажу вам всім до побачення, бажаю добра.